Всім привіт, з вами Іцуки. Сьогодні ми будемо вибивати на аккаунті нашого граф Сугільця Буржуйчика. Він має сім триста, йому треба вибити, наскільки я пам'ятаю, він казав Ареса. Дуже йому треба Арес, аккаунт дуже сильно розкачаний, це дуже круто. Будем, будемо зливати, ну, сто сімдесятий тиква, ніфіга, сто сімдесят дев'ятий, жесть, ще чуть-чуть. Всіх будемо зливати Дракулі. Також, також тут сюрприз. У нас карти легендарного героя, ми її маємо відкрити. Що ж, ми її відкриємо першою, щоб у нас все класно пішло. Друг Арес зараз зразу випаде. Друїд, друїд. Тоже легендарна карта. <laughs> Легендарний герой. Ух, скільки тут нього героїв, всі сотого рівня. два п'ять. Ну, ми його залишимо наразі. Що ж, давайте почнемо вибивати. Початок у нас нальотчики два слизняка. Панда. Знову королева змій, кристалічний і циклоп. І максимум героїв. <laughs> Ну, виглядало гарно. Так мені завжди це так подобається, коли воно так зависає, типу так зараз, зараз, зараз буде і, і ні. <laughs> Наемный убийца. Рыцарь. Циклоп. Студенческий рыцарь. Так, давайте. Нам треба Арес або нові якісь герої. Взагалі це було б там Фея, а рицар тьми вообще би був жесть. Ми вже дві тисячі злили і поки, поки нічого взагалі не йде. Ну, фігня якась повна. Фігня. Жесть. Паладін, алхімік, панда. Що за ще жестяк якийсь, блін. Будем достигнут максимум героїв. Навіть не дивимося, хто там, що в них є. Нам три тисячі, жесть, блін, вообще капець. Давайте, давай. Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять. Королева змей.
Да, капець просто якийсь. Ці розраби вже якусь таку жестякову зробили, там формулу випадання легендарних героїв, що за сім тисяч, напевно, взагалі ні одне не випаде. Це просто бред. Це я навіть не знаю, як це назвати, це не бред, це жлобство, хлопці. Ох, йоханий бабай, фея! А-а-а! Фея, хай буде. А, фея, шлях тебе трафить, фея. Жесть. А-а-а! <laughs> Крутяк. Хоч щось, але треба Ареса. Наносит шестьдесят процентов урона, снимает эффекты с трех случайных противников, лечит шестьдесят процентов атаки, снимает дебаф из трех случайных. Круто. Не знаю, може чуть-чуть кристали має. Поки... Так, я не знаю, напевно, перше буде цього докачувати вже до восьми. Не, давай, давай влиємо все-таки фею. Фея ця потрібна, нехай буде. Влиємо це все в фею. Круто. Вже хоча б, ну, блін. Нам би ще рицар тьми випав, був би, ну, було б взагалі супер круто, я навіть не знаю, як назвати це. І Арес. Ще би було зачетно. Ну, давай, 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 давай. Будемо, як то кажуть, там по десять секунд, по п'ять секунд тримати. От колись було дуже-дуже класно вибивати героїв по п'ять секунд іменно. Потім вони щось поміняли і вже по три секунди там, наприклад, випадали. Тепер вони знову щось поміняли, я не знаю, там, певно, хвилин десять треба тримати, щоб випав якась легендарка. Або взагалі нічого не тримати і взагалі нічого не випаде. Хоча фея випала, покачаємо всю фею. Шаман. Циклоп. Кристаллический эктоплазм і... Фух. Давай, Ареса. Наостанок нам, наостанок нам Ареса.
А, ще є, ще є. Значить, це, ось це останок у нас буде. Чекаємо п'ять рівно секунд і відпускаємо. І сраний циклоп. Звісно. Ну, фея, але то теж дуже дико фея за сім тисяч, сім тисяч триста кристалів. Це просто. Я навіть не знаю, як це назвати. Це, бляха, золота фея. Ну, книг в нього дофігіща, так що він все скоро качне. Що ж, в нас проводиться набір в гільдію далі, тому, пацани, любі друзі, <laughs> всім удачі, заходьте в гільдію.